Давайте сьогодні розглянемо, як працює доповнена реальність в адвент-пазл-календарі «Різдвяна таємниця Великдерева». За допомогою спеціального додатку ми можемо переглянути відео на зворотній стороні пазлу.
Хто розбудить зірку різдвяну до свята? Підіймаймося, хлопці й дівчата.
Привіт, мій друже! А яка у тебе сьогодні погода за вікном? А у Карпатах зараз ось така. А щоб дізнатися, що буде далі, знайди ключ-підказку у каструлі і відкривай наступне відео.
Дитина проходить квест і знаходить нове відео.
Вдалося! Світлячок уже прокинувся і готовий допомагати нам у наближенні різдвяного дива. Він навіть пісеньку свою заспівав. Настав час розкрити декілька таємниць про цю дійсно чарівну комаху. У природі навіть існують такі світлячки, сяйва яких практично не видно. І для тебе я сьогодні маю особливе завдання. У робочому зошиті, відкривши сторінку з написом 5 грудня.
Фінальний етап – виконання завдання у робочому зошиті і ще більше цікавої інформації. Збирай, відкривай, дивуйся і відчуй справжній різдвяний.